Сьогодні вранці стало відомо про смерть відомого на Волині забудовника, бізнесмена, голови наглядової ради ПАТ «Луцьксантехмонтаж» номер п'ятсот тридцять шість Віктора Чорнухи. З тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року він жив і працював у Луцьку. Керував Луцьким ес у номер п'ятсот тридцять шість тресту «Промхімсантехмонтаж». Створив потужний колектив, а після розвалу тресту реорганізував підприємство у ПАТ «Луцьксантехмонтаж» номер п'ятсот тридцять шість. Був депутатом Волинської обласної ради та членом виконавчого комітету Луцької міської ради. Очолював спілку роботодавців будівельної галузі Волинської області. Підтримував Віктор Григорович і проєкти дванадцятого каналу, а також сприяв в організації на каналі прямих трансляцій богослужінь з храмів області. двадцять першого серпня мав би відзначити свій сімдесят перший день народження. Наші щирі співчуття рідним та близьким. Прощання із Віктором Чорнухою розпочнеться сьогодні з шістнадцятої у Нижньому храмі Собору Святої Трійці. Чин відспівування відбудеться завтра о дванадцятій у Верхньому соборі Святої Трійці. Вічна пам'ять.